По тому, як сучасні телевізори навчилися самостійно, без посередників читати файли і лазити в інтернет, почало здаватися, що медіаплеєри своє вже віджили, що вони не потрібні. Але коли в руки потрапляє якийсь особливо цікавий девайс, починаєш розуміти, що медіаплеєри своє ще покажуть, особливо коли їм є таки що показати. Нам трапився отакий ось невеличкий медіаплеєр марки Asus. Він і є тим посередником між медійними файлами, фотками, музикою чи відео та засобом їх показу, монітором чи ще краще телевізором. При цьому не факт, що для нього треба наплутувати купу дротів, з'єднуючи різну електротехніку. За наявності підключення до інтернету O-Player Mini Plus може стати повноцінною складовою домашньої мережі. Підключити його можна як шнурком, маючи тим самим стабільне з'єднання з високою пропускною здатністю. А можна взагалі обійтися бездротовим Wi-Fi. Налаштування для цього тут дуже прості, мережу девайс тримає достатньо непогано. Зайвий раз звернемо вашу увагу на доволі грамотне, компактне інформативне меню. Між іншим, україномовне, що давно має вважатися навіть не плюсом, а беззаперечною нормою. Та почнемо з самого початку. Суть роботи медіаплеєра полягає в тому, що для нього треба налаштувати процес отримання файлів для подальшої демонстрації їх на екрані. І тут наш O-Player дає цілу низку варіантів. Купа різноманітних портів для не менш різноманітних підключень займають чимало місця попереду та позаду цього компактного пристрою. Позаду уся комунікація. Езернетівський гігабітний порт для дротового інтернету, і сатівський порт, куди напряму можна приткнути вінчестер, H D M I – найкращий спосіб підключити сучасний телевізор. Менш сучасний – то вже сюди, в аналоговий порт, який розходиться на три тюльпани. Ну і оптичний вихід для хорошої акустичної системи. Плеєр, між іншим, підтримує восьмиканальний звуковий формат Dolby True H D, це той, який сім один. Ну, а відео через H D M I кабель повноцінний Full H D. Максимальний розмір і максимальна на сьогодні якість картинки у побутових пристроях. На передній панелі щілини для піднесення, так би мовити, снарядів. Оце картрідер, який розуміє картки кількох найпоширеніших форматів. Поряд U S B-порт. Він харчується флешками чи навіть переносними вінчестерами. До речі, якщо на картці чи на флешці створити директорію з назвою Autoplay і накидати туди медійних файлів, то вони одразу почнуть виводитися на екран, тільки но ви вставите свій девайс у плеєр. Те, що частина крутих виробників подає у своїх пристроях ледь не як ознаку інтелекту, називаючи це Smart T V, тут це практично ніяк не називається, але воно тут є і воно тут також працює без зайвого галасу і надмірного ажіотажу.
Зветься усе це тут доступом до популярних онлайн-сервісів чи інтернет-служб. До речі, не забувайте час від часу оновлювати програмне забезпечення програвача. Asus постійно додає сюди щось смачненьке. В основному на медіаплеєрі в онлайн-сервісах присутні різноманітні відеохостинги, такі як Mediafly чи Dailymotion, як то кажуть, на любителя. Хоча і тут у тематичних розділах можна щось та й познаходити. Це здебільшого окремі сюжети на якусь тематику, але і такий контент знайде свого шанувальника. Ace Tracks. Asus гордо повідомляє, що їх плеєр перший, хто дав доступ до цієї служби отримання відео на замовлення. Ура! Одначе у нас ця фішка взагалі не працює. А от для усе, що хочеш і безкоштовно, це YouTube. Для рискання ним завжди можна скористатися пошуком, щоправда, поки тільки латинською клавіатурою. Літери набираються за допомогою пульту, який йде у комплекті з програвачем. Тут ви завжди можете знайти і наш технопарківський канал. Щоправда, в пошук краще ввести отаку трішки кострубату конструкцію. Проте за таку незручність ви будете справді винагороджені. Тільки тут ви можете знайти наші сюжети в ейч ді якості. Українське телебачення, як вам відомо, іще в такому форматі не працює. Для фанатів великої якісної картинки YouTube, як відомо, відкрив окремий розділ. Вони тут взагалі звуться технологією YouTube Leanback. На O_Play Plus ця штука винесена окремо. Нічого насправді визначного, проте ролики тут транслюються нон-стопом, один за одним і в максимально можливій своїй якості. Соціальні сервіси, куди ж без них? Asus розмістив на свій девайс два популярних фотохостинги Flickr і Picasa. Хочете, дивіться миловидні творіння інших, хочете, роздивляйтесь свої залиті туди фотоальбоми. А ось у новій версії прошивки і Facebook, щоправда, трішки підрізаний. З такої програмки можете тільки переглянути закинуті туди фотки і відео. Можете навіть поставити плюсик, лайкнути. Так само просто натисканням однієї кнопочки на пульті можете закинути будь-яку свою фотку на власну фейсбучну сторінку. Ми ж відмітимо оцей ось сервіс Musi, повноцінне інтернет-телебачення. Канали тут розсортовані за мовами, за регіонами чи, скажімо, за їх популярністю. Багато їх тут чимало, сказати важко. Що стосується інших розвинених країн, то набір вельми достойний. Є купа всього недоступного через наші кабельні мережі. Є тут і Україна. Правда, набір каналів якийсь, ну, не знаю, що і сказати. Ситуація з російськими нічим не краща, тому раптом вас не цікавить іншомовне телебачення, то, пардон, не факт, що ця функція сильно вас обрадує. А тепер, напевне, найцінніша функція даного програвача. На інших пристроях ми знаємо її як ді ел ен ей. Тут вона зветься інакше, але принцип той же. На будь-який комп'ютер із мережі ставите маніпусіньку програмку з диску, який йде в комплекті.
Вона прошивається у систему, і будь-який медійний файл, чи то фільм, чи то музика, чи то фотка, тепер може запросто транслюватись на екрані через бездротове з'єднання. Отак просто клацнули і запустили. Там, віддалено, без будь-яких пригальмовувань і затримок, як наче ви запустили файл із вбудованого в плеєр Вінчестера. Аналогічно файли можна запускати із андроїдних смартфонів. Завантажте тільки туди спеціалізовану програмку із Android Маркету. Розповідаючи вам про цей девайс, ми не збирались вам ні Америку відкривати, ні придумувати велосипед. Так, більшість сучасних продвинутих телевізорів без них обійдуться, вони це і так усе можуть. Але раптом у вас телевізор іще не такий, медіаплеєр може буквально врятувати вас від купівлі нового девайсу. З ним ваш старий телевізор стає таким же всеядним, як і плазма у сусіда напроти, якому ви, між іншим, а ми в курсі, до цього заздрили.